Україна почала імпорт індійського дизпалива, яке може бути вироблене з російської нафти, повідомляє видання Reuters. Українські трейдери були змушені компенсувати втрату низки НПЗ, зруйнованих російськими атаками, імпортом нафтопродуктів навіть з Індії, яка купляє значну частину сирої нафти на Росії. Індійське дизпаливо наразі займає 10% вітчизняного ринку. Міжнародні трейдери везуть його до Туреччини та Румунії, звідки воно потрапляє до України. Експерт Сергій Куюн зазначив, що певну партію індійського дизпалива закупило навіть Міністерство оборони України. Він пояснює це тим, що державний оператор тилу купує пальне, яке відповідає радянським стандартам. Зокрема, воно має відрізнятися вищою температурою спалаху. Таке пальне постачає польський завод, який вже завалений українськими замовленнями, та раніше виробляв Кременчуцький НПЗ, доки не був зруйнований у червні цього року. Індійське дизпаливо виявилося чи не єдиною альтернативою втраченим потужностям.